Владиславе Вікторовичу, здається, той матч, коли результат не зовсім відповідає тому, що відбувалося на полі. Чи згідні, яка ваша думка стосовно цього?
Та сто відсотків не відповідає. Е, Завжди важко, коли ти стримуєш суперника. Не в тому, що ти сидиш там в своїй штрафній, а що ти його високо тиснеш проти команди, яка е, любить, коли їх пресингують, що вони, у них є побудовані механізми, за рахунок яких вони виходять. Коли ти, ти це прибираєш і створюєш їм проблеми, високо забираючи м'яч, потім ти отримуєш е, зі штрафного. Ну, гарне виконання сто відсотків, але знову ж таки, коли пропускаєш три голи і три з них це два пенальті і, і штрафний, то це важкувато прийняти. Потім, звісно, що ми розкрилися, були, з'явилися моменти в Олександрії, вони великою кількістю виходили в атаку, але в цілому дійсно згоден, що е, рахунок не відповідає тому, що відбувалося на футбольному полі. А так, так, в цілому, що добре організована команда, як без м'яча, так і на м'ячі, тому нам було дуже цікаво. Цікаво зіграти в нашій стилістиці і, ну, в цілому, якщо там дивитися в майбутнє, то це гра, яка дала багато інформації як нам, тренерам, гравцям, так і нашому керівництву, я впевнений в цьому.
Будь ласка, запитання.
Владислав Вікторович, Броніньо, Стеньо вийшли з лави запасних. Як оціните їхній стан? Чому не з'явилися в стартовому складі?
О, фу-фу-фу. Ну, кажу, Броніньо був, було пошкодження, він пропустив гру з лівим берегом, Стеніо вийшов на заміну. Ну, це було рішення наше, бо потрібно, ми хотіли дуже інтенсивно пресингувати в цьому матчі. Ян добре виглядав на тижні і він заслужив це місце, але, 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 що не вистачило нам якості, не вистачило якості в завершальній фазі, що перетворити ту кількість е, е, моментів, які ми якісно спрацювали в пресингу, ми ці моменти мали перетворювати в, в більш небезпечні моменти, з яких і породжуються голи, так можна сказати, там Олександрія, другий гол, це, ну, просто був вибив, це, ну, не була націлена передача, і, і гравець Олександрії перетворив це в пенальті. Ну, на рахунок того, яке це пенальті було, там не було, просте пенальті, це, ну, цей термін, який зараз ми чуємо, напевно, це простий пенальті. А Був чи не був, я не бачив. А в цілому кажу, що ті моменти, які е, ми е, маємо створювати, ми маємо бути більш якісними, бо якщо просто будемо задовільнятися е, наміром гравця, тобто якщо у гравця є намір, ми вже будемо казати, це добре, добре, це ні до чого не приведе. Е, потрібна якість, тобто в завершальній фазі, в третій зоні ми маємо пере, пере, перебудовуватись на те, що ми маємо витискати більше, більше якості, бо з такими суперниками, коли рівна гра, вирішують, е, вирішують моменти і в цілому ігри, це особистості.